Коли читаємо Священне Писання, знаходимо пророцтв багато там. І книга Відкриття, книга остання, про час останній сповіщає нас. Тлумачать люди, думають, гадають, коли і що, і де біда прийде. Спокою, затишку собі шукають, та суд на всю вселенную прийде. Все ж люди вірить тому не хочуть, звучать слова пророчі тут і там, а люди все двори церковні топчуть, шукаючи для себе земних благ. Звучать слова: о люди, схаменіться, останній час не тільки для когось. Там десь біда і кров людська ллється, десь там торкається когось. А в нас біди нічого не пророчить. Усе в достатку, затишок, спокій. Прийшла біда, прийшла хвороба, зирила у очі, та все ж минула, хоч і лишила слід. Господь все кличе: люде, схаменися, поправ світильник, маслом запасайся, уже сьогодні за свій дім молися і низько-низько перед Богом ти схиляйся, бо завтра, може, буде уже пізно. Сьогодні перевір ти свій запас. Ти кликатимеш в небо навіть слізно, та буде пізній той для тебе час. Не запізнися, йде на світ година, година суду на вселену всю. Чи є печать, що Божа ти дитина, чи впевнений, що служиш ти Христу? Оскільки раз Господь звіщав зібрання про важкий час, що він скоро прийде. А чи молився слізно ти в зітханнях, нехай Господь віддав мій дім мене? А чи стояв за дім свій у проломі, чи збудував ти затишну стіну, коли подують вітри у тривозі, чи проведе Господь твою сім'ю? О нині, церкво, пробудися, впади ти на коліна і благай, так низько-низько перед Богом ти схилися, від Його ти нічого не сховай, бо прийде час, Господь людей розділить, і стане видно, хто кому служив. І участі твоєї нічого вже не змінить, бо кожен пожне те, що заслужив. Воєнні чутки, стогін і благання вбиває брату брат безжалісно мечем. Хтось молиться сьогодні десь востаннє, когось Господній ангел береже.
Сьогодні десь війна, а може таке бути, що завтра в тебе руки затремтять. Тому труба звучить, скрізь звуки її чути, сховайсь в Христі, слова її звучать. Не будь байдужим до свого спасіння, не час сьогодні думати про земне, молись вночі і вдень, удома, на служіннях. Життя твоє нехай буде святе. А час прийде, Господь тебе згадає, і руку милості простягне Він свою. І, може, тисяча навколо тебе ляже, та душу збереже Господь твою. Шукають люди радості, спокою, шукають їх в земних речах. А ти шукай Христа, знайдеш надійну зброю, і пісня радості бринітиме в устах.